Шановні друзі, ми сьогодні з вами тільки що подивилися шикарний матч півфіналу Ліги Чемпіонів. Але, звичайно, ми з вами ще один матч сьогодні подивилися. Подивилися матч. Е, на, мова футболу в своєму каналі Телеграм написала, зазнав нищівної поразки. Нищівної поразки Металіст дев'ятнадцять двадцять п'ять сьогодні. Але натомість почнемо ми не з сумного. Сьогодні сталася одна дуже серйозна і крута подія в житті нашого Coop Fan Cafe. Цієї людини сьогодні тут нема. Але це наш е, завсідник, це наш е, гість і, ба більше, це наш друг. Великий друг. Його багато хто з присутніх знає, бо він в футбольних колах достатньо відома особистість. Це Борис Штрассер. І Борис Штрассер сьогодні, саме цього дня, для того, щоб ми трошечки, знаєте, з вами, ну як підсластили цю пілюлю гіркого поразки, передав нам до нашого кафе один дуже серйозний і дуже крутий, ну, подарунок.
Подаруночок, да, подаруночок, да.
Подарунок. Справа в тому, зараз давайте забудемо матч сьогодні і поринемо в сезон дві тисячі сьомого — дві тисячі восьмого року. Да, друзі, да, друзі. Ми поринемо от в цей сезон, нагадаю, це один із перших сезонів під керівництвом Мирона Богдановича Маркевича. І в тому сезоні наш е, Металіст, клуб нашого рідного міста, приїхав в місто Київ. І грав...
Дев'ять червона картка.
Ні, ну це вже пізніше. А тоді він приїхав і раптом у цього гранду українського футболу Металіст виграв. Це була одна з перших перемог Мирона Богдановича в, під керівни... в, в Металісті на Динамо Київ. І я вам нагадаю, той м'яч єдиний в тому матчі забив Марко Девіч. Але пас йому віддав.
А відгадайте хто?
Тарас Бравіч.
Як ви думаєте, хто віддав пас?
Олександр Валерійович Рикун.
Звичайно, звичайно.
Мова футболу пам'ятає.
Друзі, я вам нагадаю, игра мертва без гения касаний.
Або вгадав. Відкривайте двері, Олександр Валерійович, виходьте.
Олександр Валерійович, виходь!
Игра мертва без гения касаний. Виват Рикун, пора за дело, Саня. І Боря Штрассер нам в наше кафе передав Ту саму футболку Рикуна, в якій він грав в тому славетному сезоні. І саме в цій футболці Олександр Рикун віддав той карколомний пас, ну як завжди, в принципі, як завжди. Отже, це Олександр Валерійович Рикун, якого ми чекаємо, друзі, чекаємо двадцять третього травня на матчі, е, прощальному матчі Саші Горяїнова. І ця футболка, вона обов'язково займе почесне місце в нашому Кофан-кафе.
Одне з найпочесніших.
Безумовно. І я думаю, що якщо Олександр Валерійович до нас прийде, коли приїде грати, і ще й дасть нам на цій футболці одну з перших перемог того Металіста на Динамо Київ, я думаю, що ми взагалі будемо щасливими. Тому, друзі, аплодисменти. І Боря Штрассер, я все пам'ятаю, ти мені сказав, що ти даєш це в тимчасове користування для фарту в цьому кафе.
Але не віддамо.
І е, я думаю, що наразі ми будемо говорити про цей матч один чотири, але всі наші горісті на тому матчі закінчаться, тому що в Coop Fan Cafe тепер є цього геніального футболіста е, футболка.
А ще для історії е, спереду, будь ласка, покажіть, що це воно справжнє, та?
Да-да-да. Справжнє, абсолютно.
Отака футболочка, да.
Це те ж саме, да.
Да, ні, е, Тарас, давай ще отак теж покажемо.
Отак, да.
Тому що це ж прізвище. Таких футбол дуже мало. Олександр Валерійович роздавав направо і наліво, і, і вони у когось є ще, звичайно, але з того матчу немає ні в кого. Тільки в Coop Fan Cafe Металіст дев'ятнадцять двадцять п'ять.
В окремому інтерв'ю ми спитаємо Борі Штрассера, що він зробив з Олександром Валерійовичем, що він йому подарував цю футболку.
А ти зараз вимкнеш камеру, я все тобі розкажу, як це все сталося. <laughs> Дякуємо. І тепер ми поки що при, е, це припиняємо, будемо говорити зараз і про Іванова, і про команду, і про все, що сьогодні відбулося.
Дякую вам.
Сьогодні, до речі, жахливий день для харківських вболівальників, бо Геліос також програв нуль два. І я вам розкажу, що він ще й програв і закінчив матч в дев'ятьох. Тому сьогодні просто як пороблено.
Ось таке воно друге травня зразка дві тисячі вісімнадцятого року.
Абсолютно.
Шановна громада, на цьому включення з Coop Fan Cafe М дев'ятнадцять двадцять п'ять поки призупиняємо. Рику.